Вітаю! Розглянемо особливості дисоціації неорганічних сполук у водних розчинах. Сформулюємо поняття кислоти, луги, солі з точки зору електролітичної дисоціації. У водних розчинах електролітів вода є середовищем для дисоціації. Розглянемо, на які саме йони дисоціюють кислоти та визначимо характерні спільні ознаки дисоціації кислот. Флуоридна кислота. Безбарвна рідина, розчин фтороводню у воді, відноситься до кислот середньої сили. Флуоридна кислота одноосновна, як і інші кислоти, складається з гідрогену та кислотного залишку, сполучених ковалентним полярним зв'язком. Під дією молекул води полярний зв'язок перетворюється на йонний, і кислота дисоціює на катіон гідрогену та флуорид-йон. Нітритна кислота – одноосновна слабка кислота, відома лише в розбавлених водних розчинах та в газовій формі. При дисоціації одноосновної нітритної кислоти утворюється катіон гідрогену та нітрит-йон. Сульфатна кислота – безбарвна, масляниста, дуже в'язка і гігроскопічна рідина, одна з найсильніших неорганічних кислот, є дуже їдкою та небезпечною. Використовується в основному у формі водних розчинів. Двохосновна сульфатна кислота дисоціює ступінчасто. Йони гідрогену відщеплюються послідовно, один за одним. На першій стадії утворюється йон гідрогену та гідрогенсульфат іон. На другій – йон гідрогену та сульфат іон. Ступінчаста дисоціація характерна для багатоосновних кислот. Легко помітити, що під час дисоціації різних кислот утворюються різні аніони, але катіони тільки одного типу – катіони гідрогену. Тепер розглянемо, на які саме йони дисоціюють луги та визначимо характерні спільні ознаки їх дисоціації. Натрій гідроксид являє собою білі, непрозорі та дуже гігроскопічні кристали. Речовина добре розчинна у воді, відноситься до небезпечних речовин. Луги – йонні речовини, тому їхня дисоціація є повною. Натрій гідроксид дисоціює з утворенням катіону натрію та гідроксид аніону.
Гідрооксид барію – це сильна основа, хоч барій і відноситься до лужноземельних металів, гідроксид барію добре розчинний у воді. Його насичений розчин називають баритовою водою. Барій два гідроксид дисоціює з утворенням катіону барію та двох гідроксид аніонів. Катіони різні, проте спільною ознакою є наявність гідроксид аніонів, які зумовлюють їх загальні властивості. Визначимо характерні спільні ознаки дисоціації солей. Калій-нітрат, калійна селітра, сіль азотної кислоти, білий кристалічний порошок без запаху, добре розчинний у воді. Солі – йонні речовини, тому їхня дисоціація є повною. Молекула калій-нітрату дисоціює з утворенням катіону калію та нітрат аніону. Барій хлорид, барієва сіль соляної кислоти, білі кристали, розчинні у воді. Молекула барій хлориду утворює при дисоціації йон та два хлорид йона. Натрій сульфат – неорганічна сполука, натрієва сіль сульфатної кислоти складу натрій два С О чотири, добре розчиняється у воді. Молекула натрій сульфату при дисоціації утворює два йона натрію та сульфат йон. Зверни увагу на індекси у формулах солей і коефіцієнти перед відповідними йонами в рівняннях електролітичної дисоціації. Тож солями називають електроліти, які у водних розчинах дисоціюють на гідратовані катіони металічних елементів та аніони кислотних залишків. Отже, під час розчинення у воді кислоти, солі й основи дисоціюють на позитивно та негативно заряджені йони – катіони й аніони. Для кожного класу неорганічних сполук характерні спільні ознаки дисоціації.